Друзі, лейнуло страшне. <laughs> Ну, <clears throat> бетон любить воду. Тому ми не засмучуємося. Зараз хлопці он швидко цемент накриють. Інструмент поховали і отак все кинули. Тому поки вам відос покажу. Хотів е, зняти, ж, як ми ось по маячкам тут все виставляємо, заливаємо. Ну, не знаю, друзі, чи сьогодні ми продовжимо всю цю роботу. Ото таке, з усіх сторін лийнуло просто конкретно. Ну давайте я вам хоч кафе покажу, а? Ось бачите, оце я, дивіться, йду тут під отаким навісом по дорожці, бачите? Щоб ви розуміли, що ж ми будуємо тут. А он і наше кафе, дивіться. Та ти що? Та ну на, ребята, ховайся!